Всем здравствуйте. Ну, говори.
Будем считать.
Здравствуйте, скажи.
Здравствуйте. А что это?
Да это закладки. Мы будем читать.
А вот это тоже закладка?
Продолжать. Я досліджую світ. Да, это закладка. Так.
Это не закладки, мама. Это просто.
Дим, не трогай, это закладка, докуда нам надо дочитать.
Ну,
Я смотрю, где мы остановились.
По-моему, где-то вот здесь.
Вот это вот виготовте лепбук «Моя адреса», да?
Мгм.
З кольорового паперу виріжте 5 різних за розміром кругів. Моя планета Земля, моя країна Україна, моє місто, моя вулиця і мій дім. Наклейте їх послідовно на картон, розпочинаючи наклеювати з більшого круга. Напишіть у відповідних кругах назву нашої планети, країни, вашого міста чи села, нашої планети, вашого міста, назву вашої вулиці та номер будинку. Виконайте оздоблення лепбука.
Номер Будинку.
Поясніть, чому назву планети ви написали на найбільшому крузі. Діма, ти можеш там нічого не ламати мені? Висновок. Ми живемо на планеті Земля, Україні Україна. Наш рідний край – це наша мала батьківщина. З малих батьківщин складається велика батьківщина Україна. Чи знаєте ви, Земля – єдина планета, на якій є життя? Для чого країнам державні символи?
Маша, вот это посчитай. Отсюда до вот этой капки.
Читай.
Пропусти для чого це було потрібно?
У стародавні часи воїни на своїх обладунках зображували впізнавальні малюнки. Ти не спочатку почав читати.
А вот это у стародавні часи воїни на своїх обладунках зображували. <laughs> А ты... О, это что с нами?
Чего? Попыталась света добавить.
Зображували впізнавані малюнки. От такі малюнки. Такі.
Так, звісно, щоб розрізняти воїнів різних армій на полі бою малюнки нале. Это что вы нам за игрушку такую прислали?
Это котик.
И зачем он?
Чтобы ездил.
Это не котик, а вообще-то, мама, знаешь, кто? Тигр. Ты что, не видишь? Тигр.
Хорошо.
Тигр такой. А малюнки належності до певної громади зображували на щитах, а згодом і на прапорах, будівлях, книжках, монетах. Тощо знайдіть на звороті першого абзаца текст державного гімну України. Назвіть авторів слів та музики, вивчіть на пам'ять гімн України. Кожна країна має офіційну державну мову. Українська.
В Україні державною мовою є українська.
К Ру В К ой, в Україні державною мовою. Ю. Вот это я прочитал, поэтому не буду.
Угу.
Ну, что ж.
Поруч із українцями в Україні проживають
Дальше поляки.
Вот это поляки, угорці, молдавани, румуни, кримські, татари, гагаузи, євреї та люди інших націй. О. Это не конец.
Національностей.
Наліностей.
Національностей.
Тому разом у українською мовою у нас звучать мови національних менших та это продовження корінних народів України.
Для чого людям потрібна мова? Із чого вона складається? Державним гербом України є тризуб. У княжі часи він був гербом Київської Русі. Герб символізує силу, мудрість, любов. Де ви можете побачити державний герб України? Для чого його зображують? Герб зображено на українській національній валюті – гривні. Ця назва походить від слова гривна, так називали стародавню нашийну прикрасу часів Київської Русі. День народження української гривні – 2 вересня. Які бувають гроші? Гроші – монети, паперові купюри. Словничок – національна валюта, грошова одиниця країни. Якої вартості є сучасні українські паперові гроші? Діма, що ти хотів? А якої металеві? Назвіть найменшу вартість українських металевих грошей. Яка найбільша вартість українських паперових грошей? Проаналізуйте зображені предмети, які люди у давні часи використовували як гроші. Назвіть їх від найдавніших до сучасних. Установіть послідовність дій під час купівлі товарів. Мати гроші, вибрати потрібні товари, сплатити за обрані товари, скласти список покупок.
Мне показалось, что здесь кто-то есть.
Что там?
Кто-то сидит.
Кто-то там сидит?
Ага.
Понятно.
Вот.
Ты решил нас тут пугать, да?
Нет, я не шучу, мне казалось, вон там кто-то.
<laughs> Ну все. Сейчас зрителей напугаешь еще.
Разбегутся по туалетам.
<laughs> Да. Так, Діма. Відшукайте до слова гроші близькі за значенням. Грошенята, монети, валюта, банкноти, папірці, купюри. Для чого потрібні гроші? Де їх узяти? Чи можна зробити покупку без грошей?
Нет.
Чи доводилося вам користуватися грошима? Чи робили ви покупки?
Так.
Де можна робити покупки?
В магазине.
Висновок. Державною символікою країни
О, отлично поставил.
є герб, прапор і гімн. Державною мовою в Україні є українська. Українська національна валюта – гривня. Гроші використовують для здійснення покупок, продажу тощо. Чи знаєте ви?
Отлично, мама, я поставлю, да?
Тризуб став державним гербом Української Народної Республіки 100 років тому. Сама назва Тризуб з'явилася та прижилася вже після того, як було затверджено герб. Що таке носій інформації?
Я хочу поднять немножко.
Нет, не надо, не надо, пожалуйста, не трогай. Ладно, не нужно поднимать.
А то оно падает.
Нет, оно ничего не падает здесь. Я установила, вот так вот пусть и стоит, Дима. А то мы с тобой не доснимаем. Не надо.
А ты показывала вот это?
Что?
Твою. Вот это.
Да, я показывала то, что я купила.
Нет, не коробку. А вот это.
Да, показывала. Так, все, не крутись, пожалуйста, не трогай там ничего. Так, у стародавні часи одним зі способів передачі інформації були малюнки. Давні люди малювали на скелях, на каменях, стінах печер. Уявіть себе вченими, які знайшли малюнок на стіні печери. Що хотів розказати прадавній художник? Діма, ну я же тебе сказала, щоб ти не крутился. Діма, сядь нормально, пожалуйста. Діма. Яку інформацію повідомити, завдяки чому вона збереглася? Спробуйте передати одне одному повідомлення за допомогою лише звуків, міміки та жестів. Який спосіб видався вам найлегшим? Чому? Назвіть зображені сучасні способи збереження інформації. Які із цих об'єктів можуть не лише зберігати, а й передавати збережену інформацію? Припустіть, які факти можуть повідомлятися на цих пристроях. Чим факт відрізняється від вигадки?
Выродок?
Носій інформації – це предмет, який здатний отримувати, зберігати та передавати інформацію. Факт – дійсна, невигадана подія або явище, які відбувалися насправді. Як ви гадаєте, для чого людство винайшло папір? Яку інформацію можна зберегти та передати на папері? Чи є серед цих пристроїв ті, якими ви користувалися? Наведіть власні приклади цифрових пристроїв. Розкажіть, для чого вони призначені. Цифрові пристрої для навчання, для побуту, для гри, для безпеки. Цифровий носій інформації – предмет, який виконує всі інформаційні процеси за допомогою комп'ютерної техніки. Відгадайте загадку. Ось я кнопку натискаю і папір вже заправляю. Він друкує без зупинки вірші, пісні і картинки. І швидкий, неначе спринтер. Відгадайте, що це?
Принтер.
Сучасні пристрої роздруковують не лише плоскі, а й об'ємні зображення.
Он
Щоб одержати
двигался. Он правда. Никто двигался.
об'ємне зображення, використовують пластик або метал, з яких пошарово створюється предмет друку.
Двигается.
Так, Діма, положи на место игрушку. Положил? Не трогай лабубу Колину. Принтери. Виконайте завдання в парі. Виконайте завдання в парі. Улітку ви познайомилися з новими друзями, а тепер хочете надіслати їм фото та привітання. Який спосіб передачі інформації використаєте? У родині захворіла бабуся. Яким способом можна передати повідомлення лікарю? Висновок.
Телефон.
Є безліч пристроїв, за допомогою яких люди отримують, зберігають та передають інформацію. У часи козацтва козаки будували сторожові вежі, маяки. Коли вартовий помічав просування ворожого війська, він запалював на вежі смолоскип. Полум'я та дим бачили на сусідніх вежах. Діма, ну перестань же! І таким чином передавали інформацію про небезпеку. Діма, ну не трогай лампу.
Во, во, во. Отлично света.
Дима, ты ничего не услышал.
Услышал.
Ну и скажи, что ты услышал.
Что слышал?
Да.
<laughs>
Что ты слышал?
Что я слышал?
Да, только что, что?
Про принтер. Что?
Нет, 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 нет.
Да, да.
Про сторожові вежі маяки. І смолоскип.
Что?
У часи козацтва козаки будували сторожові вежі, маяки.
Вот как.
Коли вартовий помічав просування ворожого війська, він запалював на вежі смолоскип. Полум'я та дим бачили на сусідніх вежах і таким чином передавали інформацію про небезпеку.
Он поломан. Он поломанный.
Діма, ти? Так, все.
Не надо.
Природа восени. Яку форму має наша Земля?
Природа восени.
Чому буває день і ніч?
Круглая! Круглая наша земля. Круглая.
Яку форму має Земля? Плоску чи кулясту?
Кулясту.
Нині це запитання нікого не здивує, бо всі знають, що Земля має форму кулі.
Кулю.
Її так і називають земна куля.
Кулю. Земна куля така є.
Земля – планета, на якій є життя. Хоча ми цього не відчуваємо, але планета Земля постійно рухається. Діма, повернись, пожалуйста, не крутись. Вона обертається навколо уявної лінії, що нахилена. Ця лінія ніби проходить крізь усю земну кулю. Її називають віссю Землі. Під час обертання до Сонця повертається то один, то інший бік планети. Обернена до Сонця частина земної кулі освітлюється його промінням. Тут день. На протилежному боці в цей час ніч, бо його не освітлює Сонце. Вісь – уявна лінія, навколо якої обертається тіло. Час, за який Земля робить повний оберт навколо своєї осі, називають добою. Доба триває 24 години.
24 години.
Доба триває 24 години. Чим відрізняються малюнки? Знайдіть і назвіть розбіжності. Використовуючи різні джерела інформації, підготуйте розповідь про першого космонавта України Леоніда Каденюка. Виступіть із повідомленням перед однокласниками. Висновок. Планета Земля має форму кулі. Обертання Землі навколо своєї осі спричиняє зміну дня і ночі. Чи знаєте ви, ніч – найкращий час для відпочинку? Нічний сон для дітей має тривати не менше як 10 годин, а для дорослих 8 годин.
8? А сколько до дитин?
10.
А 10?
Да.
Почему у дітей більше?
Потому что им надо дольше спать. А ты лег в 12 и встал в 8. Так когда уроки, ты спишь, тебя в 8 не разбудишь. А когда выходной, сказала, мы дольше поспим. Так ты встал в 8.
Ага.
Что это такое?
<laughs>
Що таке горизонт? З давніх часів мореплавці, вирушаючи у відкрите море, спостерігали, як берег зникав за горизонтом. Коли люди дізналися, що земля куляста, таємницю горизонту було розкрито. Горизонт, обрій – це уявна лінія між земною поверхнею і небом. Орієнтування – це уміння знаходити сторони горизонту. Їх ще називають сторони світу. Якщо ви визначили одну сторону світу, то можете знати, де інші. Коли ви перебуваєте за містом, подивіться на чисте поле або поспостерігайте на березі великого озера за горизонтом. Ви побачите лінію, у якій здається, що земля і небо зустрічаються. До лінії горизонту неможливо наблизитися, вона постійно віддаляється. Дима, не надо так делать. Ты слышишь меня? Не надо.
Да.
Дима, перестань. Горизонт має чотири основні сторони: північ, південь, захід, схід. Найпростіший спосіб визначення сторін горизонту за сонцем. Людина давно помітила, що воно сходить і заходить у протилежних сторонах, де прокидається і засинає сонце, де перебуває сонце у полудень. Як визначити, де північ, якщо знаєш, де схід? У яких випадках сонце не зможе допомогти у визначенні сторін горизонту? Як, на вашу думку, учені отримали інформацію, що наша планета має форму кулі? З'ясуйте, у якому напрямку рухається Назар.
Раз. Как они, знаете, они построили ракету, поехали на Луну, а когда поехали на Луну, а когда поехали на Луну, они увидели нашу планету.
Жуй. За зразком або власним задумом виготовте картинку обрії. Вам знадобляться аркуш картону блакитного або бежевого кольору, кольоровий папір, шматки тканини та ниток для в'язання, простий олівець, клей ПВА, ножиці, бісер і лелітки. За бажанням.
А что это?
А ты говорил, у Гугла спросишь, я не спросил. И я не спросила.
Сейчас. У меня телефон заблокирован.
Что ты хотел сказать?
Что мы узнаем, что такое рыбки.
Ну, расскажи всем.
Сказать?
Да.
Похожие на монеты. Они тоже вот такие, как монеты выглядят.
Блестящие кружочки.
Угу.
Да.
Намалюйте ескіз картинки, за потреби виготовте шаблони деталей аплікації. Виготовте деталі аплікації та наклейте їх на картон. За бажанням виконайте оздоблення картини лелітками, бісером тощо. Поміркуйте, де ви розмістите картину. Чи доводилось вам бачити лінію горизонту? Якою була лінія горизонту? Де це було? Чи можна побачити, що є за горизонтом? Поміркуйте, чи можна наздогнати горизонт. Горизонт – це уявна лінія між земною поверхнею і небом. Горизонт має чотири основні сторони: північ, південь, захід, схід. На будь-якій карті північ завжди буде позначено вгорі, а південь внизу. Деякі історики стверджують, що ця традиція пішла з Китаю. Пояснювали це тим, що імператор жив на півночі країни, а піддані дивилися на нього знизу, висловлюючи свою повагу. Чому на землі бувають пори року? Чи замислювалися ви, чому осінь змінює зима, а за весною приходить літо? Теплі пори року, весна, літо змінюються холодними. Діма, іди сюди. Осінь, зима. Тому що Земля обертається не тільки навколо уявної осі, а ще й навколо Сонця. Обертання Землі навколо Сонця. Вісь Землі постійно нахилена, тому в різні пори року Земля отримує від Сонця неоднакову кількість тепла і світла. Коли сонячні промені падають прямо, Сонце припікає сильніше.
Это последнее. Хорошо?
Ну так у нас и время-то остается пару минут. Якщо ж промені ковзають по поверхні, то вони гріють земну поверхню слабше. Ось чому змінюються пори року на землі. Загалом є чотири пори року.
Вот он.
Так, Діма, у нас пара минут осталось.
Давай быстрее.
Пожалуйста. Виготовте з паперу за зразком чи власним задумом дерево. Пори року. Вам знадобляться папір білого кольору, кольорові олівці, простий олівець, ножиці, клей ПВА та матеріали для оздоблення за бажанням. Розкажіть, скільки пір року ви зобразили на дереві. Чому саме так ви їх зобразили? Назвіть пори року. Яка ваша улюблена пора року? Поясніть чому.
Зима. Потому что можно играть в снежки. А холод мне до ног. Ага, оно как лето.
Я люблю тепло, весну и лето.
Твое самое любимое одно. Лето? Угадал?
Та лето, лето.
Ну, угадал.
Земля обертається навколо Сонця приблизно за 365 днів.
Зима.
Цей проміжок часу називають роком.
365 днів.
30, 65 дней?
365 днів. Да.
Так много?
Рік. Рік – проміжок часу, протягом якого Земля робить один оберт навколо Сонця.
Да. Да.
Як зміни дня і ночі, пір року впливають на життя людини та її здоров'я?
Жи. 26, 24, 30.
Зміни в неживій та живій природі залежать від положення Сонця, змін дня і ночі, місяців року.
Все.
Протягом року ми спостерігаємо зміни
Висновок та висновок. Ну-ка, вот это.
активності. Навесні, коли світловий день збільшується, активність зростає, а восени навпаки. Зміни пір року – незмінне явище природи. Його причинами є нахилена земна вісь і рух Землі навколо Сонця, який триває 365 днів або рік. Все.
А висновок?
Я прочитала его только что.
Скажи сейчас.
Зміна пір року – незмінне явище природи.
Висновок. Вот это красное. Скажи.
Висновок. Я уже сказала. Все. Все, на этом мы будем заканчивать наше видео. Всем спасибо за просмотр и всем пока!
Всем и всем пока-пока.